На ноги приземлятися та стрибати поки на не можу. Доводиться переключатися на здорову. Багато прилітало по Ізюму. І ми якраз міняли позицію 9 березня ввечері розбили, і тоді я втратив ногу. А я кричу лікарям, що любі гроші плачу, а тільки врятуйте мені ногу. А потім хірург бере отак от і ножом отчекнув, я відложив. <laughs> Я такий, ну добре, <laughs> хай так. Це командні види спорту, баскетбол на візках і волейбол сидячи. Це був для мене перший досвід. Я вперше беру участь саме в таких адаптованих змаганнях.
Помилка велика — це коли до них відносишся як до інвалідів.
Треба чогось прагнути, треба чогось досягати, незважаючи на те, як тебе ламає життя, що з тобою трапляється.